Planetakino — це щось.
А скажи, хто тобі цей Мустафа Джемілєв?
Ми не знайомі.
Це не тільки твій обов'язок поїхати і підтримати його.
Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу? І нікуди ти не поїдеш.
Шкода, я тебе тоді не пристрелив.
303 дні без їжі.
Ви, мабуть, як цей, <laughs> як Солженіцин.
Tek bir gün içinde yaşanan her bir ayrı sahne. Hırçın ve yorucu yalnızlık kuytu derinliklerinde.
Ну і шмальнув йому в харю.
Bak işte orada aslında kalbimde buldum anahtar. Kapının ardında güneş var ve bu kuşlar sonsuz aşkın şarkısını
Казав, що Ленін дурак.
söylüyorlar.
Послухати вас то бути кримською татаркою в Радянському Союзі – це вже протизаконно.
А хіба ні?
Tek bir gün içinde yaşanan her bir ayrı sahne. Hırçın ve yorucu yalnızlık kuytu derinliklerinde.
Знаєш, що радянська влада найкраща в світі. Тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе.
Ve bu kuşlar sonsuz aşkın şarkısını söylüyorlar.
Я знаю, який він насправді, наш Крим.
Dalgalar sesini bana getirir. Bir barış sözleşmesidir her bir çakıl taşı. Kanatlarıyla dağları boyuyor.
Kuşları.